Ну-ну.
Як ви думаєте, скільки така популярна особистість в Україні може заробляти?
М, В місяць?
Так.
Ну, я думаю, тисяч двадцять доларів.
А ти скільки думаєш?
Ой, я не знаю, ні, я не знаю скільки. Ну, тис, тисяч п'ять, можливо.
Мало п'ять.
А от Alyona Alyona зізналася в інтерв'ю Дьоміну, що вона за місяць заробляє дві-три тисячі максимум доларів.
А все чому? Тому що безпродюсерщина. Я давно казав. Слухайте, я не можу зрозуміти, що сталося на цьому Євробаченні, коли після цього Євробачення приїхала Alyona Alyona, ще там вони чуть-чуть щось десь повиступали з Джері Хейл, і все. І після цього Альона поїхала просто в село, сказала, та їб ви конем з цим своїм шоу-бізнесом. І її, ну, в, в неї до Євробачення було куча концертів, все там і так далі.
І до інше життя таке було, да.
Вона... Що сталося? Просто, от просто в один момент дві-три тисячі доларів в місяць заробітку і життя в селі. Як так? З популярнішої артистки.
Я думаю, її шантажує Джері Хейл.
Чим?
Щось вона побачила в гримерці і сказала: о, Альоночка, все, приїжджай в село, іначе я все розкажу. Я викладу всі фотки ці.
А за концерт Alyona Alyona отримує взагалі триста доларів.
Бля, вона що, по е, гонорарам братів Борисенка вирішила виступати, що?
Я от, я цього не розумію. Вона є на сьогоднішній день, вона ще є успішна, класна, популярна артистка. Що відбувається?
Ну, ладно, за справедливості заради треба сказати, що вона особисто, як Олена, Alyona Alyona отримує.
Ну.
Але концерти коштують гроші, а ці гроші вона втрачає на команду, на там всякі ці штуки концертні, організаційні ці всі.
Ну, і ти приїхав після концерту, і все, що ти маєш в кишені, це триста доларів.
триста, мені здається, це прекрасно.
Так і ти Alyona Alyona, ти Альона Альона.
Наскакати з півтори години по сцені.
Ну,
Це Alyona Alyona. Ну, тобто це одна з найвідоміших співачок в Україні. Заробляє за концерт триста доларів.
Я ще раз кажу, ще раз кажу.
дехто із найвідоміших співачок і триста не заробляють.
Беспродюсерщина, потому что. Вот и все.